Однорука бензинова пила від компанії Sequoia. Моделька в неї S P C нуль вісім дванадцять. Отже, що воно є? Бензопила, яка рахується ось так, в більшості хват на одну руку, як бачимо, але звичайно, що в неї є ось така рукоятка, якою можна, звичайно, брати на дві руки. Вона має ось таке механічне гальмо, тобто, як і у всіх бензопилах, великих, є тут також наявність такого гальма. Шина у неї буде йти тридцять сантиметрів, крок ланцюга три восьмих. Отже, по двигуну двадцять п'ять і п'ять сантиметрів кубічних це буде об'єм двигуна, і вона зможе видавати нуль цілих вісім десятих кіловата. Звичайно, що це, якщо перевести на кінські сили, то це буде один і один кінських сил. Праймер, звісно, тут є, тобто для підкачки бензину тут є місце, ви підкачуєте і ви можете її легко завести. Стартер, як бачите, знаходиться з цієї сторони, карбюратор знаходиться саме з ось цієї задньої сторони. Гарантія на ось таку бензопилу від компанії Sequoia офіційна по талону два роки. Швидкість обертання ланцюга двадцять один метр за секунду. А вага цього інструмента три і вісім кілограма, звичайно, без бензину, без мастила. Відео зроблено для каналу TEHNOstore.